Вітаю вас, любі малятка! Сьогодні ми з вами проведемо спостереження за білочкою восени. Будь-якої пори року в природі завжди можна побачити щось цікаве. Ось і зараз, коли на листі з'являються перші несміливі фарби осені, у лісі, в парку чи в старому саду можна помітити жваву непосидючу білку. Вона, як живий вогник, постійно рухається, швидко спускається по стовбуру, злітає вгору, стрибає з дерева на дерево. Її чудовий пухнастий хвіст, як парашут, допомагає триматися в повітрі. До речі, іноді він перевершує в розмірах саму господиню. Дивовижно, що при своєму невеликому розмірі вона стрибає у довжину на три-чотири метри, а у разі необхідності і на десять-п'ятнадцять метрів. Довжина тіла білки вісімнадцять-тридцять сантиметрів, маса двісті-триста п'ятдесят грам. Шерсть влітку рудувата, під колір кори сосни, взимку темніша. Дитинчата білки народжуються голі, сліпі і безпомічні. Лише через три тижні у них розплющуються очі і починає рости шерсть. У сім тижнів білченята виходять з гнізда і починають їсти тверду їжу. Проте ще три тижні мати годує їх молоком. Тварина веде денний спосіб життя, а вночі відсипається у гнізді. Восени вони утепляють свої гнізда, затикають мохом і сухою травою щілини, роблять товсту підстілку. До речі, гнізд у неї може бути декілька. Основне і запасні, щоб перечекати негоду, сховатися від ворога, а також влаштувати склад запасів на зиму. Гніздо кулястої форми білка будує з гілок, високо на дереві. Іноді може жити і в покинутому дятловому дуплі, і в порожньому гнізді сороки чи ворони. Основний корм білки – насіння хвойних дерев, а також горіхи, гриби, ягоди, молоді пагони і навіть яйця птахів. Більшу частину харчів вона ховає, робить запаси до зими. В пошуках корму білки досить часто навідуються до людських осель, біля яких ростуть їх улюблені ласощі – горіхи. Тож поділіться врожаєм з цією милою тваринкою, щоб їй було що взимку їсти. А зараз послухайте запитання і дайте відповіді своїм матусям, як білка готується до зими. Якими народжуються білченята? Як білка піклується про білченят? Якого кольору білочка влітку, а взимку? Чим утеплює своє гніздо білочка на зиму? Дякую, хто підписався на мій канал. Ставте вподобайки. Дякую за увагу. До нових зустрічей!